Друзі, всім привіт! З вами Деніс Френдлі. Коротше, е, пішов я сьогодні зранку в гуцульські солодощі. Так, ви мене просили, щоб я вже на кінець там пі- пішов ще якісь солодощі купив, крім зефірок, які ми там їли. І думаю, та піду, зайду в ці гуцульські солодощі, маю сорок, ну, в мене було п'ятдесят гривень. У мене було не сорок гривень, а п'ятдесят. І запитався, такий був маленький тортик з апельсинку. Думаю, ну полюбе десь до тридцяти, до тридцяти п'яти. Що ви думаєте, коштує п'ятдесят п'ять гривень. Думаю, та пішли ви туди, куди ви пішли. Не, не буду це брати. Та. Запитався ще, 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 дороге, дороге, дороге. І ось таке було там пару тірамісу. Запитався, скільки коштує це тірамісу. Вона сказала п'ятдесят гривень. Добре, що в мене ще було десятка до сорока гривень, і я заплатив. Але з умовою, що більше туди приходити не буду. Все, тільки у своєму магазині буду для вас контент купувати, тому що там неймовірно дорого. Я казав, що у Злюки Заварюки в кафе дуже дорого. Як, е, як то то? Я забув, як в неї називається, Узлюки Заварюки, ну пам'ятаєте. А це виходить і у гуцульських солодощах теж дуже дорого. Тому, друзі, більше туди ходити не буду, буду купувати тільки в магазині контент. Такі справи, поїхали реагувати на це тірамісу. Let's go до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Що не буде реагувати на тірамісу з гуцульських солодощів, солодощів, солодощів. Е, дивіться, нема що зачитати, всі на роботі, е, получається, нема телефона. Тому я записав. Ви і так мало записали, коли написали мені коментарів, але читаємо то, що ви написали. Так, ось тридцять перше, тобто сьогоднішнє число, читаємо. Діджей Пієсто, люблю твої реакції, вони найкращі, а мені вже здається, на вечір вже голос не захриплий. Е, Дякую тобі за коментарі. Е, Типа, що я вчора вже знімав. Ну, мені теж вже здається, що голос вроді не захриплий, але... І тепер вже теж не захриплий, але пишіть, як вам, не знаю, кожному по-різному чується, пишіть, як зараз, захриплий чи не захриплий. Наступний коментар Лего Фокс. Сьогодні ще Деніс знім, е, що, зніметь відео в шапці, завтра вже шапки не буде. От саме, ну, він написав вже сьогодні, пару хвилин назад, правильно. Е, шапки вже, сьогодні останнє відео в цій шапці. Все, перше лютого, ніякої шапки. Все, свята і так закінчились. Просто думав, перше лютого, що буде сніг падати, але ні, перше лютого шапки не буде. Такі справи. Ти в мене вже трохи там волосся вирівнялось, так що шапки не буде. Так, наступний коментарій. Кристина Матвеева, надеюсь, ты больше материться не будешь. Мне было так неприятно услышать. Я понимаю, что у тебя проблемы, но можно хотя бы запікать мати. А не можна запи- запікати мати, тому що я не монтую свої ролики, розумієш? Я просто знімаю звичайні відео. І як сказав, так і вийшло на Ютубі. Що сказав, то ви все чуєте на Ютубі, вже у відео. Тому я не монтую свої ролики і запікати ніяк не можу. Тому ліпше найкраще поставити паузу мені на відео, зматюкатися і потім продовжити відео, щоб ви не чули цих жахливих матів. Тому я, напевно, так і буду робити. Ну, вибачайте, бо я вважаю, що YouTube – це місце, де ти можеш висказатися про всі свої проблеми і своїй аудиторії. І тому я думав з матюками вам висказатися. Але це по-чесному так не треба, бо дійсно ви писали, що мене дивляться діти, і це правда. І тому на дитячу аудиторію не Треба стримувати себе. Тому я вас зрозумів. Е, буду старатися поменше матюків. Такі справи. Добре. А ми їмо тірамісу. Подивимося, що воно з себе представляє. Це тірамісу. Так. Тут є полуниця, ось таке. Наголошую, п'ятдесят гривень. Давайте зацінимо. Поїхали. Мені дали ще таку ложечку. Давайте їхню. Поїхали, ану. Ммм, вроді непогано. Всередині якесь яблуко чи що? Чорниця. Ммм. Ложечка вже дизлайк. Йду по іншу. Незручна ложечка, я йду по свою. Навіщо мені потрібна якась ложечка з кафешки, якась пластмасова, як у мене є, моя рідненька металева. Поїхали. Так. Це яблука чи що? Добре, давайте на полуницю. Тут є засушена полуниця. дев'ять балів. Ну, це полуниця вісім. Бо, ну, полуниця взагалі сім. Так. Давайте на цю начинку, що це яблуко чи? Я не розумію, що це таке. Більше я туди йти не буду. І ваші коментарі мене туди не заставлять піти, зрозуміли? Один раз пішов, більше йти не буду. п'ятдесят гривень за один раз витратити, ну. Що собі? Ха-ха-ха. Вміють вони гроші заробляти. Поки я їм з вами на камеру, вони заробляють мільйони. Отакі справи. На цих всяких тірамісу та й тортів. Добре, оцінюю тірамісу на дев'ять балів. Там ще було снікерс і тірамісу. Я взяв тірамісу. Снікерс вже не візьму. Ой. Знімаю. М. Блін, я, дивіться, е, рівно місяць назад, тобто на Новий рік, тридцять першого грудня, я зняв дві реакції. Перша реакція. Ми їли з вами олів'є на одинадцять тридцять один, другу я мусив зняти привітання мене з Люки Заварюки з Новим роком. Логічно. І план на двадцять третій рік. Що сьогодні? Сьогодні одна реакція. Тільки тірамісу. Виходить в одинадцять тридцять один і на двадцять один тридцять один один шорт. Думаю, нормальний графік на сьогодні. Е, тому що е, я дві реакції не збираюся сьогодні знімати, це логічно.
Мені вже двадцятих, двадцять перших, двадцять третіх, тридцятих чисел стало. Це раз. А по-друге, ем, по-друге, чого не, не у двадцять один тридцять один, та? Ну, бо то, що в одинадцять тридцять один, я, розумієте, я вам жалівся на камеру, що вечором я страшенно хочу спати. Вроді би я знайшов в цьому е, вихід, як себе заставити вночі не спати, хоча б до десятої години. Це пити каву десь у п'ятій, шостій годині. І вроді мені знову е, це працює. В, вчора я випив, вроді в восьма, дев'ята година спрацювала. Але хто його знає, може це пару днів попрацює, потім знову я здамся і десь потім захочу знову спати. Тому я думаю, в день я найбільш активніший. Знімаю в той час, де я найбільш активніший, тобто зараз. І вийде це відео в одинадцять тридцять один. Тому яка різниця? Тут уже на вибір, тому такі справи. Тому яка різниця? Тому такі справи. Ой. Вийде собі гарно. Все, останнє доїдаємо. Таке тирамісу взяв п'ять хвилин, поїв вже на цьому кінець. Оті, оцінюю на дев'ять балів. Але більш ходити туди брати не буду. Ви швидко получите контент. Я швидко загружу такі справи. Ну це дорого, це, блін, дорого. Хотів би все облизати, але не знаю. Але правило наших реакцій не доїдати. Не облизувати, ну. Не доїдати. Більше брати за тірамісу я, друзі, не буду. То і так, тридцять перше число не кожного місяця є. Ну, наприклад, зараз лютий, та? двадцять вісім, та, то ж двадцять четверте буде двадцять дев'ять днів, то через чотири роки, та. Е, що я хотів сказати? двадцять вісім днів. А у березні, а у березні вже є тридцять перше, та. Ну, наступного місяця не буде. Добре, друзі. Давайте ще пальчиком пройдемося, аби все злизати. Ще пальчиком пройдемося, бо дороге дуже, треба злизати. Якщо дороге, треба злизати. Добре, друзі, не будемо злизувати, все. Завершуємо. Дякую вам за перегляд цього відеоконтенту. Сподобалось? Пишіть коментарі. Підписуємось на канал, запитайте, навіщо ми будемо на тебе підписуватись, як, тебе, як ти вже свою ціль набрав, шістнадцять тисяч підписників. А давайте попробуємо нову ціль. До, давайте так, до червня сумніваюся, що ми наберемо. О, давайте до мого дня народження, восьмого серпня. Давайте до восьмого серпня попробуємо набрати двадцять тисяч. Я не знаю, чи це вийде, але часу ще є. Рахуємо. Сьогодні січень, та? Ну вже можна рахувати лютий. Добре, лютий раз, березень два, квітень три. Е, ще раз збився.
Лютий раз, один місяць, е, березень другий, квітень третій, е, травень четвертий, червень п'ятий, липень шостий. Сім місяців, друзі, сім місяців. Це багато, достатньо часу. Ну, якби кожного місяця по тисячі ми би набрали. Може, ж є шанси, що ми наберемо з вами щось попало. Зачесалося око. Є шанси, що ми можемо е, на восьме серпня набрати двадцять тисяч. Тому давайте попробуємо набрати цього разу нове завдання. Набрати нова ціль. До восьмого серпня, тобто до мого дня народження, набрати двадцять тисяч підписників. Давайте попробуємо. А з вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте! Друзі. Ось таке тірамісу на дев'ять хвилин вийшло, недовго. Добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.